У Дніпрі пройшла виставка «Світ очима юних винахідників». Тут діти представили власні поробки, наукові проєкти та технічні розробки від простих механізмів до складних інженерних систем.
З чого вони зроблені? Текстильний гурток.
С вареной шерсти. С вареной шерсти.
З вяленої шерсті.
17-річний Георгій уже 5 років відвідує гуртки радіоелектроніки та астрономії. На виставці хлопець презентував одразу два винаходи. Перший – мобільна система вимірювання радіації. На відміну від стаціонарних пунктів моніторингу, вона дозволяє збирати дані з різних точок міста.
В нас зараз як засіб моніторингу використовують стаціонарні радіаційні станції, які можуть стояти лише в одному місці. Ось, наприклад, десь їх поставлять. Вони досить коштовні, їх потрібно обслуговувати, та вони можуть вимірювати радіацію тільки в одному місці. Тому я вирішив створити систему, яка буде складатися з багатьох пристроїв, які будуть встановлені на транспортних засобах. Та, наприклад, за допомогою одного приладу можна буде виміряти радіацію по всьому місту.
Другий проєкт Георгія спрямований на вирішення проблеми мікропластику. Хлопець розробив електрохімічний реактор, який нейтралізує пластикові частинки у воді. Ключова особливість винаходу – безпечна робота в морській воді без утворення токсичних сполук.
Я вибрав, наразі використовую електрохімічний метод, вже створив власний реактор електрохімічний, та також в цьому пристрої є інновація, оскільки він буде ізолювати анодний модуль, це заблокує потрапляння хлорид іонів з морської води до анода, не даючи утворитися токсичним хлорорганічним сполукам. Ось це наразі основна інновація, тому що якщо запустити простий електрохімічний реактор десь у морі, то буде з при наявності солей буде виділення хлороорганіки, яка ще небезпечніша за сам мікропластик.
Серед учасників виставки і 13-річний Платон. На створення металошукача хлопець витратив близько 3 місяців.
Сам знаходив деталі, купляв та робив. Так, я на Монастирському острові ходив. Ну там кришки, всякі залізні деталі.
Загалом маленькі дніпряни презентували близько 30 винаходів та авторських проєктів у сферах екології, технологій, бачення майбутнього, допомоги людям і розвитку суспільства.
Протягом року відбувається понад 20 тематичних конкурсів, на яких можна показати свої винаходи.
Це і аерокосмічні конкурси, і конкурси з електроніки, і STEM-конкурси, і інші тематики. І всюди діти можуть показати те, чим вони займалися, те, що їм цікаво, і те, що вони вважають дуже важливим для того, щоб представити загалу.
Взагалі, науково-технічний і дослідницька робота наших вихованців в закладах позашкільної освіти, вони визначаються на всеукраїнському рівні, навіть мають досягнення, стали лауреатами премії Кабінету міністрів України щодо розбудови України в напряму, як там, де учні показують свої знання в навчальній частині, ну і, звичайно, винахідницькій.
Юні винахідники Дніпра доводять, що наука може бути цікавою з дитинства, а ідеї школярів уже сьогодні здатні змінювати світ на краще. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.